Дорогі глядачі, всіх вітаю. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. І знаєте, наближається одне дуже велике релігійне свято, свято Стрітення 15 лютого, 15.02.2023 року. Стрітення – дуже велике християнське релігійне свято. Ми всі з вами знаємо цю аксіому і цю закономірність, що на великі релігійні свята нечисть починає біснуватися, казитися, біситися і робити всякі гидкі, нехороші речі. Згадайте католицьке Різдво, згадайте православне Різдво, згадайте Пасху, згадайте День хрещення Київської Русі, День Святого Миколая та будь-яке релігійне велике свято цього року не обходилося без масованої активної ракетної атаки. Я хочу подивитися, що нам чекати на Стрітення. До речі, я вже склав прогноз на цей тиждень. Я складав прогноз по днях. Ну, на 15 мені сильних загроз тоді не показало, але там було всього дві карти. Всього дві карти. Це була така загальна картина. А зараз я хочу подивитись більш деталізовано, тому що я хочу подивитися додаткову інформацію. Бо все-таки я йду не тільки по картах, я не тільки маріонетка в карт, бо виходить, що це карти керують мною, а не я картами. А я ще йду за голосом власних відчуттів. І от голос моїх власних відчуттів мені показує і підказує, що Стрітення, оскільки це велике християнське релігійне свято, то вся та заболотна нечисть на Стрітення якраз може негарно себе повести і добре, і все-таки побомбити нас. Я хочу подивитися, чи є загрози якихось активних атак. Перша карта, карта очікування, ожидання на циганській колоді падає. Далі, наступна карта, карта лживості, карта брехні, карта обману, карта якоїсь активної пропаганди. Будь ласка, перевіряйте всю інформацію, яка поступає в цей день. Карта праздника, карта святкування, карта веселощів, карта якоїсь радості. Далі, карта вченого. Перевіряти всю інформацію треба обов'язково, яка буде поступати в цей день. І карта легковажності, легкомислія. Нехороша карта, карта, яка попереджає, щоб ми були максимально уважними, обережними та серйозними. Ну, на циганській колоді таке. Напруга є, але така не смертельна. Тут. А ось тут уже більше загроз. На слов'янській колоді я бачу набагато більше загроз. Перша карта – шістірка пікова, щурі. Дії колаборантів та сепаратистів. Активізація сепаратизму дуже активна в цей день. Валет піковий, карта агресора воїна. Така небезпечна карта. Можливо, на полі бою в цей день буде дуже гаряче. Дуже серйозні, можливо, бої, наступальні дії. Нехороша карта. От там на Донбасі може бути досить небезпечно. Шестірка хрестова. Карта блискавки. Підвищені повітряні загрози. Будь ласка, я закликаю всіх і кожного в цей день не ігноруйте сигнали повітряної загрози, тому що от саме в такі великі релігійні свята нечисть біснується. І валет бубновий – карта руху. Карта руху, карта активності, карта швидкості. Будь ласка, на все треба реагувати максимально швидко. І я закликаю всіх реагувати максимально швидко на все, що відбувається. Ну таке, загрози є. Загрози є. Я ж кажу, на всі великі релігійні свята є загрози для країни, такі досить активні. І будуть, поки та нечисть не буде ліквідована. Всього найкращого. Ставте лайки, питання особистого характеру за номером телефону, звертайтеся. Всім всього найкращого. Цілую, люблю. Бережіть себе.